Всім привіт! Сьогодні я граю в гру кальмара. Я не завжди буду говорити під динаміком. Я кажу, зараз я просто говорю під динаміком. І можна, будь ласка, підкрутити звук. Дякую. Така музика. Якось сюди було залізала, я вже не пам'ятаю як. Е, та куди фронтмарс? Ну, давайте. Давайте оце. Ой, значить не можна вже. Ой, колос. Окей, тут е, два фронтмена. П'ятеро е, мають бути рожевими кальмарами, я їх називаю. Е, і, і дуже багато гравців. У мене був такий класний баг. І третє. До речі, там зараз має бути там кальмар. Бар, е, голова там кальмар. Там намальований кальмар має бути. Я була е, тільки що оцим кальмаром, я, я їх я називаю, оцим рожевим. То там було так класно, там було так багато ігор, аж дві битви бітами. Ну, хто не зрозуміє, той не зрозуміє. І сюди йду. Все. Вона прозора, я, я вже з подругою грала, вона вмерла і я мала <coughs> вмерти. Ну, вийти, бо тому що, що вона буде слідкувати за мною, дивитися, як я граю, як я виграю ті мільйон. Ну, так не гарно, по суті. Ну, дуже я люблю синє, так краще. От рожевий я ненавижу просто.
Дивіться, там зараз має бути кальмарне поле. Або, дивіться, в мене або, знаєте, або тут вони малюють, встигають намалювати за ті ігри. І все. Квас є. Та то бляха. Е, Капець, скільки здохло. Угу. Це я там помінялася і я тут. Я якось сюди була залізла, я не пам'ятаю вже як. Цікаво, як грати за фронтмена. Зараз, напевно, Мінгель. А на Мінгелі я можу. Ага, Мінгель. Я тут можу здохнути, повірте. Я ні жодного разу хоча б тут не здохала, але я можу здохнути. Квас є. <gasps> П'ять. Знущаєтесь сюди, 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 сюди. П'ять. Закрили. Та закрий. Ну так не відкривайте і не закривай. Дуже. Ого, я ззаді тарілка. Я не можу. А я можу. Два, три, чотири є. Тут вже одного, двох, точніше, два. <laughs> Двох, два. А не три. В двох два, в двох три. Життя.
П'ять. А коли буде один? А, один тут сюди. Дівка, сюди. Алло, Льошки, Льошки, мої Льошки. Льоші, Льоші, двоє. Троє, давайте ще двох. Двоє. Давайте ще одного. Ті- Ще одного треба вбити, але це в мене останній раунд не був. Так ви знущаєтесь, чотири п'ять, чотири п'ять, це що це? А три сумує за нами. Ой, три, ну нарешті, я так цього чекала. Відкрийте, вийдіть. Вийдіть. Ну так. О, є. Класно, я встигла. Я встигла. Ну, я не завжди, правда, встигаю говорити під динаміком, це все. О. <laughs> Так все прозорі. Ой. До речі, фронтмена можна вбити. Ви можете, вас можуть вбити, бо мою вже подругу вбили. Тому два фронтмена. Ой, ой, я забула. Ой, я забула. <laughs> Help me, what the hell? І китина, і китина. Так. Я просто зранку кричу, як ріжуть мене. А, а, help me, what the hell? What the hell? Обманула, вдарила чу- чувака та чотири кулака. <laughs> О! Ну нарешті.
Шість ніг. Це буде або вирізала печень, або вирізай, або шість ніг. Ні. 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 Ні, це не гірше. Це не гірше, ви повірите. Зараз ви побачите, як тут грати. Тут я не знала, якщо, якщо грати камінчики, бо я на конвертах була оці камінчики, що збивають цику і оці, оці гонки. В мене є в реальному житті. В неї буде що? Дзика, та, дзика. Далеко бачу. А?
Якщо хочете чай або каву, ну, або какао, то йдіть собі робіть.
А, все окей. Чай. Зараз.
Мишка зацікавила навколишнім світом.
Так ви просто подивіться, як я йду.
Все, це тепер її ліжко. Бабка ще її.
Вона нога болить.
Тепер її ліжко.
Та її, її тільки її б'ють, я не знаю чого так. Тут все було. <coughs> Блін, скучно. Скіп за робокси, а я зараз здохну. Ну чого я зразу попробую. Клас. Ура! Ха-ха-ха. А я виграла. Ціла команда залишилась. Ви уявляєте собі? Ой, папа. Папуська. У мене є вилка. Ахаха. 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 Ахаха, я зараз когось колю.
Мама!
Ахаха, у мене є вилка.
Мам, ходи сюди.
Ахаха, я за щось зразу. Та ну я, я нею користуватись не можу.
Мам, ходи сюди.
Треба донатити. дванадцять. Як важко.
Мам!
Якби я була в грі кальмара, я б себе назвала Білка все. Це взагалі там мінус назвав себе. Я не дивилася гру кальмара, по суті, як дітям не можна. Але мої однокласниці дивились. Але не всі.
Мам!
Ура! Я виберу друге, нарешті я виграю. Я знаю, то що там треба вибирати друге. Ні в якому разі не вибирати п'яте останнє. Давай. Це точно все? Надіюся, що
Ти бачила, що я щось зробила?
Що?
нас телепортує, навіщо я тут далі?
Що? Ти що?
Це знаєш,
Вона облизала просто?
ні.
А що?
Це від лапи, я не знаю, що це.
Що візьми волосся гальку витра.
Друга. В сенсі! Блін, я здохну. Я кажу, я здохну. Все, я здохну, я просто буду стрибати. Як так, блін. Блін. Ладно. Перезаходимо зараз, просто перезаходимо. Ей. Я щось так сильно проголодалася сьогодні. Ех. А мені, давайте це зіграємо, бо це класна гра, я знаю. Все. Три хвилини чекати, тільки почався раунд, як я зайшла. Так, будемо шукати якісь е, цей промокоди на, на спреї. Та не це я хотіла. Та як тут перегорнути, хто знає. О. Що тобі потрібна піца мені? Дивіться. П'ять, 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 п'ять. Ще одна п'ять. О, якраз дерево.
Це з Росії чи з чого? Ні. Так, це з Росії, а я з України. Я просто шляпочку України. Давайте тепер повністю. Я. Два, чотири, три. Вау. Е. Вау.
Що ви говорите?
You made the flower. I made the potatoes.
Погано. А я щось
Блін, я їсти хочу. О.
А що брати? Тато що сказав, чи брати?
Дивіться, як зі мною дівка робить.
Я кажу, що вам пора починати доросле життя.
А що брати?
Тато каже, що як ти можеш починати доросле життя, якщо ти навіть ноги не піднімаєш?
А якщо чесно, а що брати?
Варення.
А, яке? А яке?
Я не знаю, яке.
О, зараз почнеться ігра. От ви бачили, як швидко час прийшов. Три, п'ять. <laughs> Майже всі. Байт. Байт. Бай-бай. Мені є гонки. Мама.
Ой, знайшли. Упс. Yellow. Для нас оцей. Для нас не знаю хто. Для нас два. Зараз, зараз придивляюся. Ой. О, жовтий знову. У мене є. Е, зараз у мене є конги. Класно грати їх. Я зараз буду їх. Блін, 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 надо. Коротше, правила цієї гри. Е, у вас є тут цей. Ви можете бути хто будь. Вас не мають злапати. Тут є, коротше, обмежений час. Вас можуть будь-коли злапати. Навіть якщо вони стануть на вас квадрат. Навіть якщо вони на щось стануть, я взагалі не знаю. То вони, і потім почнеться, то вони вас зловлять. Я, до речі, бачу, бо я червона. Кстати, тут можна стати, потім вибрати собі швиденько той кольор, який буде, але зараз але тут о, ні, я близько рожевий навіть. Black, black, black. My beauty flower. White, вода, Red, Red, З першого разу не вийшло. Ха-ха-ха, я виграла. А Мартин знесов мене. Не... Тільки троє вижило. О, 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 I like it die. Ooh, I like it side. Oh, drill it's a try. Oh, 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 oh. Ура, Мартер вийшов, Мартер здохнув. Тому що я теж не люблю Мартера робити. На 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 такі калата і the hard to we rotate up it take like the one two three it's gonna go two three so two three катвін калбити бити о три. Конки поставлю свої. Бляк. Я буду бляк. Не знаю чого. Але по суті і думала. My beauty flower.
Опана. Оп, опа, I'm Я застряла. А так. А, я навмисно. Блін, вона біля мене. А це зовсім погано. Я, я, я вгадала, я взагалі не знала, що там треба буде, який там колір буде. Я просто так. І зараз буде фіолетовий. Хай пишуть. Та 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 та. Блю, блю, блю. Вона зараз буде. Я зараз здохну, я зараз здохну. Я, ну, я не здохну, точніше, я хотіла сказати. Хі-хі. Блін. Зараз, мам, підемо. О, Україна! Синьо-жовтий це. Червоний, чорний, це наше, це добро. Червоний це кохання, а чорний це плутати голову. Я не знаю, чи ви знаєте цю пісню. Це остання казка, напевно, бо я йду зараз жерти. Я дуже хотіла йти на інший колір. Ще сорок, тридцять дев'ять, тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три, тридцять один, нуль, зелений.
Іриска, йди подивися мишка.
Де вона? Дивіться, я просто буду ось так стрибати, йти тут. Стрибати, вона бачить. О, ви бачили, я змогла здохнути. Спалила російку. <gasps> Все, окей, всім па-па, я йду їсти і надіюся, вам сподобалося це відео.